Забрав мільйони життів і зруйнував моє життя. Імовірна донька Путіна уперше поділилася своїми фото та опосередковано розкритикувала батька диктатора.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Луїза Розова, яку вважають позашлюбною донькою російського диктатора Володимира Путіна, уперше публічно розповіла про своє життя й еміграцію до Франції. Дівчина народилася третього березня дві тисячі третього року у Санкт-Петербурзі під іменем Єлизавета Кривоногих. Її мати, яку пов'язують із Путіним, після народження доньки різко покращила своє матеріальне становище. Луїза здобула художню освіту у Парижі, займалася організацією антивоєнних виставок, однак публічно не висловлювалася ані про війну Росії проти України, ані про ймовірний зв'язок із головою кремлівського режиму. У свідоцтві про народження дівчини не вказаний батько, однак фігурує по батькові Володимирівна, пише Білд. Останніми роками Луїза приховувала своє обличчя у соцмережах, проте нещодавно вона вперше опублікувала селфі та розповіла більше про себе. Так, чудово знову показати світу своє обличчя. Це щодня нагадує мені, ким я народилася і хто зруйнував моє життя. Людина, яка забрала мільйони життів і зруйнувала моє, написала дівчина у соцмережах. Водночас Розова у своїх публічних дописах прямо не згадує прізвище Путіна. Раніше представники російської опозиції неодноразово критикували її за демонстративне розкішне життя у соцмережах. Луїза публікувала фото у брендовому одязі, показувала подорожі на приватних літаках і виступи діджеєм у престижних клубах. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну у лютому дві тисячі двадцять другого року, за її словами, вона виїхала з Р Ф, повністю припинила спілкування з оточенням і нині живе у золотій клітці, адже не може поїхати до улюбленого Петербургу. Луїза Розова досі жодного разу не висловилася про страждання українських чи російських родин унаслідок війни, пише Білд. Водночас із-за кордоном їй не давали забути про її походження. Зокрема, у червні художниця з Росії в еміграції Анастасія Родіонова публічно відмовилася співпрацювати з паризькими галереями, де антивоєнні проєкти курувала Розова. Вона заявила, що не може працювати з особою, яка, за її словами, отримала вигоду від російського режиму. Цього разу Луїза вперше публічно відповіла у соцмережах. «Я справді винна у діях своєї сім'ї, яка навіть не чує мене», написала, ймовірно, донька диктатора.
У червні видання Білд поспілкувалося зі студентами Паризької академії Ікард, яку закінчила Розова, а також із митцями, знайомими з нею через роботу в галерейному середовищі. Один зі співрозмовників зазначив: дуже мила дівчина. Хіба вона винна в тому, хто її батьки? Після переїзду до Парижа Розова намагається змінити свій імідж. У соцмережах вона ніби виступає проти війни в Україні та критикує захоплення брендами серед дітей привілейованих родин.